Для деяких із нас, коли нас накриває хвиля смутку або тривоги, улюблене морозиво, пачка чіпсів чи шматочок сиру – це не просто їжа, а ліки для душі. Наш мозок у захваті, адже кожен шматочок улюбленого ласоща нагороджує відчуттям задоволення завдяки багатим на жири чи цукор смаколикам. І коли на нас насувається чергова хвиля стресу, ми мимоволі тягнемося за їжею знову, намагаючись заспокоїти свої емоції. Проте парадоксом є те, що ці моменти радості від їжі мають лише тимчасовий ефект. Справжні проблеми вони не вирішують. Насправді такий підхід може лише додати неприємностей – від зайвих кілограмів до почуття провини, які врешті-решт лише погіршують наш стан. Так, що ж робити з емоційним переїданням і як навчитися керувати своїми бажаннями? Розберімося разом. Погані дні бувають у кожного, але не всі використовують їжу, щоб пережити їх. Іноді, коли люди засмучені, вони їдять менше. Емоційне переїдання – це коли ви їсте, намагаючись позбутися негативних емоцій, таких як гнів, страх, нудьга, смуток або самотність. Це може бути спровоковано важливими життєвими подіями або повсякденними життєвими труднощами. Конфлікти в стосунках, стрес на роботі, перевтома, фінансові проблеми або проблеми зі здоров'ям можуть спричинити емоції, які призводять до емоційного переїдання. Тож споживання їжі, коли вам погано, може стати звичкою. Подумайте про те, як ви вчилися ставитись до їжі, коли були дитиною. Чи нагороджували вас батьки морозивом за гарну поведінку або святкували хороші оцінки тортом та піцею? Ці звички можуть залишатися з вами, коли ви виростаєте. Іноді наша прихильність до певної їжі пов'язана з радісними спогадами, як от випікання печива з мамою. А коли ви їсте у веселій компанії, це також може змусити вас з'їсти занадто багато. Можливо, ви переїдаєте лише тому, що всі навколо їдять, або ви нервуєте в соціальних ситуаціях і заїдаєте цей стрес. А можливо, ваша родина або друзі заохочують вас з'їсти більше, підсипають у тарілку ще і ще, хоч ви відчуваєте, що ось-ось луснете.
Ви також можете почати їсти, щоб позбутися нудьги, або заповнити порожнечу у своєму житті. Їжа може тимчасово задовольнити та відволікти від більш глибоких почуттів, як от брак чіткої мети та незадоволеність своїм життям. Або замість того, щоб зіткнутися з проблемою і працювати над нею, ви можете зосередитися на їжі, що приносить втіху. Дієти є також ризиком. Якщо ви відчуваєте голод, вас може охопити роздратування, тож ви можете зірватися і переїсти. Певні звички та моделі мислення можуть збільшити шанси розвинути емоційне харчування. Якщо ви в минулому використовували їжу, щоб заспокоїти себе, ви можете жадати цукерок або чіпсів щоразу, коли вам погано. Тож щоразу, коли ви засмучені, роздратовані або тривожитесь, вам буде дедалі важче відмовитися від нездорової їжі. Ця їжа може тимчасово покращити ваше самопочуття, але згодом емоції знову повернуться. Отже, в такий спосіб ви потрапляєте в замкнене коло. Ваші емоції змушують вас переїдати. Ви відчуваєте тимчасове полегшення, емоції повертаються із почуттям провини на додаток, а потім ви знову переїдаєте. Незалежно від того, які саме емоції змушують вас переїдати, результат зазвичай однаковий. І це стосується як чоловіків, так і жінок. Для боротьби з емоційним харчуванням почніть із розпізнавання ваших особистих тригерів. Які ситуації, місця або емоції спонукають вас шукати розраду в їжі? Емоційне переїдання часто пов'язане з негативними почуттями, але його також можуть викликати позитивні емоції, наприклад, винагорода за досягнення мети чи святкування важливої події. Визначення цих тригерів є першим кроком до розриву замкненого кола. Як тільки ви помітите певний шаблон поведінки, створіть план, як його зламати. Наприклад, якщо ви зазвичай їсте, щоб винагородити себе після напруженого дня, нагадуйте собі, що ви також заслуговуєте схуднути, почуватися здоровими та пишатися собою. Якщо ви заїдаєте стрес, зосередьтеся на управлінні цим стресом. Йога, медитації та регулярні фізичні вправи, наприклад, є ефективними способами зниження рівня стресу. Усунувши першопричини, можна змінити свої звички.
Щоби подолати емоційне харчування, навчіться відволікати себе приблизно на п'ять хвилин. Цього часто достатньо, щоби переключити увагу. Можливо, почніть з однієї хвилини. Замість того, щоб казати собі «тримайся, не піддавайся спокусі», просто скажіть собі почекати трішки. Адже заборонений плід солодкий. Ось ще кілька ідей для натхнення. Зробіть коротку прогулянку або вийдіть і посидьте на дворі. Потанцюйте під улюблену музику, зателефонуйте другу для короткої бесіди, пограйтеся з котом. З часом знаходження різних способів відволіктися може допомогти розірвати замкнене коло емоційного переїдання під час стресу. Таким чином, нова, більш корисна поведінка закріпиться і стане звичкою. Коли у вас виникає бажання заїсти емоції, оцініть свої почуття. Як ви почуваєтесь? Що саме відбувається на емоційному рівні? І навіть якщо ви врешті-решт з'їсте той шматок торта, байдуже, адже ви краще зрозумієте, чому ви це зробили. Це допоможе підготуватися до подібної ситуації наступного разу. Ще одна хороша ідея – вести щоденник харчування. Сенс у тому, щоб записувати все, що ви їсте, час і місце включно. Ведення щоденника харчування є потужним інструментом для розуміння ваших звичок і моделей харчування. Чи перекушуєте ви між основними прийомами їжі? Чи є їжа вашим постійним супутником упродовж дня? Якщо ви будете систематично фіксувати те, що ви їсте, це допоможе вам оцінити користь та поживність продуктів та поставити реальні цілі для зміни своєї харчової поведінки. І повірте, це перевірено на практиці. Ми часто їмо несвідомо, особливо коли поспішаємо кудись, сидимо за комп'ютером чи телевізором. І навіть найбільші скептики виявляють, що, скориставшись щоденником, зробили це недарма. Деякі шматочки, які закидалися до рота, залишалися непоміченими, хоча люди були переконані, що це не так. Уникайте спокуси. Не тримайте вдома їжу для втіхи, перед якою важко встояти. Якщо ви засмучені або пригнічені, відкладіть візит до магазину, допоки ваші емоції не вляжуться. Краще не ходити за покупками, коли ви голодні або в поганому настрої. Якщо ви зголодніли між основними прийомами їжі, зробіть здоровий перекус, як от свіжі фрукти, овочі з нежирним соусом або горіхи.
Ви також можете спробувати менш калорійні варіанти ваших улюблених страв, щоб побачити, чи задовольняють вони ваші бажання. Емоційне харчування час від часу цілком прийнятне. Уявіть, що ви засмучені через те, що щось пішло не так. Велика тарілка морозива може дійсно підняти вам настрій. Або якщо ви відчуваєте себе самотньо після переїзду, витративши вечір на приготування улюбленої сімейної страви, як от бабусині пиріжки чи татова піца, може принести втіху. Після напруженого робочого тижня можна з'їсти кілька шматочків шоколадного печива та розслабитися перед телевізором. Цілком прийнятний спосіб релаксації. Але головне тут – це те, що ви робите вибір. Якщо ви свідомо вирішите звернутися до їжі, щоби полегшити свої емоції, є хороші шанси, що це змусить вас почуватися краще. Усвідомлене прийняття рішень означає, що ви швидше за все будете насолоджуватись їжею і не будете почувати провину через деякий час. А якщо ви хочете дізнатися більше про усвідомлене харчування, у мене на каналі є відео про інтуїтивне харчування. Посилання в описі під цим відео. Проте, якщо емоційне переїдання відбувається імпульсивно, бездумно, коли ви не контактуєте із собою, зі своїми справжніми почуттями, і якщо це ваш єдиний спосіб впоратися з труднощами, то це може стати проблемою. Якщо їжа єдине, що дає розраду, у вас насправді немає можливості зробити вибір, оскільки інших варіантів немає. Зберігайте гнучкий і спокійний підхід до їжі, не зациклюйтесь на своїх невдачах. Зайве печиво автоматично не означає шкідливе емоційне харчування. І після цього немає необхідності дотримуватись детокс-дієти. Просто насолоджуйтесь печивом і рухайтесь вперед, не зациклюючись на ньому занадто. Якщо ви помилилися, пробачте собі й почніть усе заново завтра. Нормально відчувати всілякі емоції, навіть важкі та інтенсивні. Іноді може здатися, що справжня проблема полягає в тому, що ви не контролюєте те, що ви їсте. Але насправді емоційне харчування виникає через незнання того, як впоратися зі своїми почуттями. У такий спосіб ви, можливо, використовуєте їжу, щоб уникнути конфронтації зі своїми справжніми почуттями. Адже це нелегко та лячно зіштовхнутися віч-навіч зі своїми неприємними емоціями.
Може здатися, що якщо ви відчините ці дверцята, то вже не зможете їх зачинити. Але насправді, коли ми не відштовхуємо свої почуття, навіть найсильніші з них проходять і втрачають свою силу. На сьогодні все. Дякую за перегляд. Бережіть себе.